Вітаю вас на каналі Адвокатського бюро Сергія Лисенка. Сьогодні ми розглянемо питання, як згенерувати кваліфікований електронний підпис за допомогою сервісів Приват24. Для того, щоб згенерувати підпис, нам необхідно зайти в Приват24. Коли ви зайдете в свій Приват24, ви побачите таке меню. Ліворуч в стовпчику обираємо пункт «Бізнес». В випадаючому списку обираємо найверхній пункт меню «Електронний цифровий підпис для фізособи». Тобто ми генеруємо кваліфікований електронний підпис для фізичної особи. Натискаємо. Відбувається перенаправлення на сторіночку Приват24, де буде відбуватися генерація підпису. Система нам вказує прізвище, ім'я по батькові і інші анкетні дані, які в неї є щодо певної фізичної особи. В даному випадку ми їх перевіряємо, зазвичай все зазначено вірно. В моєму випадку все співпадає. Я обираю пункт меню «Дані вірні». Далі система просить згенерувати пароль до вашого ключа. Пароль має бути складним. Я закликаю всіх користуватися складними паролями. Якщо ви не знаєте, як його згенерувати, то скористайтесь менеджерами паролів або якимось більш-менш складним паролем. В даному випадку я згенерую, вірніше не згенерую, а введу пароль, який є складним, для того, щоб я міг користуватися своїм підписом. Після того, як ви ввели пароль, натискаємо кнопку «Далі». Відбувається генерація електронного ключа. Підтвердження того, що це саме ви генеруєте цифровий підпис, надсилається вам в Приват24. Отримавши таке підтвердження, ви маєте або погодитись з ним, або відмовитись. Якщо це відбувається генерація не вами, хтось скористався вашим Приват24, то ви, звичайно, натискаєте кнопку «Скасувати». В даному випадку, оскільки цей підпис генерується мною, я натискаю кнопку «Підтвердити». Система повідомляє, що ви успішно підтвердили створення сертифіката. І, відповідно, завантажується через браузер файл, який є вашим кваліфікованим електронним підписом. Він містить назву PB, нижнє підкреслення і ідентифікаційний код особи, яка є власником сертифікату. А так само міститься крапка і розширення цього файлу має три літери JKS. Це ознака того, що цей сертифікат згенерований засобами Приват24. Ми його зберігаємо в будь-яку теку, яка вам до вподоби. В мене в даному випадку це тека завантаження. Зберегти.
Після чого ми можемо переглянути цей сертифікат, ось він завантажений, і можемо ним підписувати документи на сайті Центрального засвідчувального органу. Як ви пам'ятаєте, в попередніх відео ми розглянули питання, як підписувати документи за допомогою електронного підпису. Для прикладу ми зараз перевіримо наш підпис. Вводимо пароль захисту, який ми вводили в попередньому меню. Нажимаємо «Считати». І система говорить, що це фізична особа, дані ключа, сертифікатів, і ми можемо підписувати документи. Користуйтесь, будь ласка, досягненнями 21 століття, користуйтесь цифровими підписами і, найголовніше, нікому не передавайте цей цифровий підпис, нікому не повідомляйте пароль до ключа, оскільки, заволодівши самим файлом цифрового підпису та паролем до ключа, особа може від вашого імені вчиняти будь-які, в тому числі і незаконні дії. За допомогою певних елементарних засобів цифрової гігієни ви зможете зберегти свій файл в безпеці і так само не дозволити користуватися ним стороннім особам. Бажаю успіхів, слава Україні і до зустрічі в нових відео.